Збірна України вдало відкрила спортивний сезон, взявши участь у перших офіційних змаганнях року – відкритому континентальному кубку, який проходив у Болгарії. Спортсмени повернулися додому із золотом і двома срібними медалями. Варто зазначити, що золото отримала вишнівська дзюдоїстка Світлана Ярьомка. У столицю Болгарії наші спортсмени поїхали значним складом, найбільшим серед всіх команд-учасниць – тридцять три представника. Під керівництвом старших тренерів Віталія Дуброви для чоловічої команди та В'ячеслава Пилипенко для жінок. Найкращого результату досягли Світлана Ярьомка та Єлизавета Каланіна, які у вазі понад сімдесят вісім кілограмів вийшли у фінал і між собою вирішили долю першого і другого місця. Переможцем у цій сутичці стала більш досвідчена Світлана, яка за дев'ятнадцять секунд перемогла кременчужанку іпоном. Це перше золото дівчини у дві тисячі п'ятнадцятому році. Минулого року вона брала участь у семи турнірах, з яких отримала шість призових місць. Наразі Світлана Ярьомка посідає четверту сходинку світового рейтингу дзюдоїстів.
Был огромный труд, огромные энергозатраты, травмы. Все это надо преодолеть. Много раз приходилось ей выступать с травмы, с травмами. Ну, слава богу, мы как-то так справились.
Олімпійські ігри відбудуться у дві тисячі шістнадцятому році. Імена спортсменів, які можуть поборотися за світову першість, будуть відомі лише у січні наступного року. До цього часу дівчині необхідно утримувати виборене місце. Сором'язлива Світлана вже десять років присвячує своє життя спорту. За цей час вона виборола звання міжнародного майстра спорту з дзюдо, але кожного разу радіє перемозі, наче вперше.
Ну, впечатление, как всегда, хорошее, как после <laughs> любого выигрыша на любых соревнованиях, как бы. Ну, как, немножко есть усталость, но это нормальное явление. А в принципе, довольна результатом. Устаю, как бы, немного иногда есть морально, но находим какие-то разрядки, хобби, которые отвлекают нас от работы.
Наполегливий тренер не дозволяє чемпіонці довго відпочивати. Вже дев'ятнадцятого лютого дівчина вирушає на міжнародний турнір серії Гран-прі у Дюссельдорфі. Ми щиро вітаємо Світлану з перемогою. Бажаємо отримати можливість взяти участь в Олімпійських іграх та вибороти омріяне перше місце.